Багато людей хотіло б підглянути і побачити, а що ж там на небесах. Я закликаю тебе сьогодні пройти зі мною через рубрику «Вірш дня» і роздумати над стишком з книги Откровення, главою 4, стишком 11, де написано: «Господь і Бог наш, Ти гідний слави, честі і могутності, бо Ти створив усе, і все з волі Твоєї існує і було створено». Це дуже цікаві слова, які належать небесам. Вони належать 24 старцям, які падають ниць перед тим, хто сидить на престолі, і вклоняється тому, хто живе віки вічні. Вони складають перед ним свої вінці і повторюють ці слова: «Господь і Бог наш, Ти гідний слави, честі і могутності, бо Ти створив усе, і з волі Твоєї все існує і було створено». Почитай і спробуй для себе сьогодні, пропоную, щоб ти спробував чи спробувала прочитати для себе сьогодні книгу Откровення, главу 4. Тому що там глава починається дуже цікавими словами, де Іван каже: «Після того я дивлюсь, а переді мною відчинені двері на небеса». І оця глава тобі розкаже про і пригадає про щось дуже-дуже важливе, про що людина часто не думає, про що людина часто не згадує і не задумується. Це про те, що поряд з нашим видимим світом, який є скінченний, який минущий, який взагалі колись закінчиться, тому що Господь нам обіцяє новий світ, нове небо, нову землю, і ми віримо в обіцянки Бога, тому що Бог, Він залишається завжди правдомовним. Тож поряд з цим світом існує світ, який є невидимий. Існує світ, який ми би хотіли підглянути, але, на жаль, не можна. Світ, який існує поряд з тим, що ми його не бачимо. Світ, який реальніший від світу, в якому ми живемо, який ми спостерігаємо, і цей світ називається світ духовний. Світ, в який ми кудись колись увійдемо, і світ, який колись будемо спостерігати. І отож Йоанн, який подивився перед ним відчинені двері на небо, він побачив на небі престол і того, хто на ньому сидів. І тут дуже цікаво, тому що каже Іван, що коли він споглядав небо, він опинився під владою Духа з великої букви, Святого Духа. І під владою того Святого Духа він побачив престіл і того, хто сидів на ньому, він побачив істоти, які були навколо цього престолу.
Він побачив ще 24 трони. Він побачив сім світильників, сім духів. Він побачив багато чого іншого. Він почув слова: «Святий, святий, святий Господь Бог Всемогутній, який був, є і має прийти», які промовляли день і ніч беззупинно. Кожна з шести істот, яка мала шість крил і була вкрита очима спереду і ззаду. Він побачив щось настільки неймовірне, що абсолютно не вкладається, не вписується в наш світ. Але він це описав мовою, якою вмів описати, якою вмів передати те, що побачив в невидимому для людини світі. Я хочу, щоб сьогодні цей стишок: «Господь і Бог наш, Ти гідний слави, честі і могутності, бо Ти створив усе, і все з волі Твоєї існує і було створене», воно спонукало тебе доцінити і прославити Твого Бога. Бога, який для тебе стає видимим, для мене стає видимим в Святій Євхаристії. Бога, який показується в наших ближніх, але Бога, який в невидимому світі існує і є величний, і є постійно прославлюваний. Прослав цього Бога. Спробуй духовними очима уявити собі те, що ти прочитаєш, і прославити, і сказати, що це Господь і Бог наш. З гордістю сказати це, бо це не є чужий Бог, це той, що є наш. Це той, який зробив себе нашим для того, щоб нас зробити своїми. Це той Бог, який гідний честі і слави, і могутності, тому що це саме той Бог, який усе створив. Це саме той Бог, з волі якого все існує, якому все належить разом з людиною, разом з тим видимим світом, яким ми захоплюємося, в якому ми живемо і яким ми настільки часом дорожимо. Наша слава належить єдиному Богові, тому своїм життям старайся прославляти того, хто був, є і приходить, того одного єдиного Бога, який об'явив себе нам в Святій Тройці, Бога Отця, Сина і Святого Духа. Бога, який показав себе у своєму Сині Ісусі Христі, і Бога, який дарував себе людям для того, що разом з тим, щоб, даруючи себе, дарувати нам вічність і спасіння. Пам'ятай про невидиме, і тоді зможеш правильно і добре прожити в тому, що є видиме. Всім бажаю спокійної ночі, доброго вечора, ранку чи дня. Слава Ісусу Христу і слава Україні!